сімнадцять років тому відбулася значна історична подія, яка гідно увінчує розвиток українського народу у двадцятому столітті. Була прийнята нова Конституція України, перша конституція незалежної української держави. Відкриваючи святкове засідання, Олександр Удовіченко, голова обласної державної адміністрації, зазначив, прийняття Конституції двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність.
Не тільки наші експерти, аналітики і політики давали оцінку суті цього документу, порівнювали його з подібними документами в інших країнах світу. І ми з вами повинні розуміти, що в багатьох аспектах це сьогодні конституція, яка вибрала собі кращі зразки подібних документів.
Звертаючись до присутніх у залі музично-драматичного театру і до всіх мешканців Полтавщини, Іван Момот, голова обласної ради, зауважив, що конституційні норми самі по собі не змінять життя на краще. Тож, аби перетворити зміст на результат, усім нам потрібна підвищена відповідальність, самовіддана праця заради однієї мети – процвітання України.
В Конституції прописані основні права і свободи громадян України. Стаття п'ята Конституції визнала єдиним джерелом влади це народ України, який здійснює цю владу самостійно і через органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування.
На урочистому зібранні були вручені державні нагороди та відзнаки за сумлінну працю на благо нашої держави. А по закінченню заходу відбувся святковий концерт за участю танцювальних та хорових колективів Полтавщини.
Реалізації державної політики соціального захисту.